Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. Звати мене Омелян і, як завжди, в нас на каналі супер пропозиції для вас. Сьогодні нашій увазі огляд новенького, що новенького, що можемо купити, доставити в Україну, розмитнити повністю все під ключ, а також доставити до вашого міста. Голландські автомобілі, найкращий стан. Купуємо тут автомобілі більше 10 років, автомобілі з чесним пробігом, з сервісною історією. І так, сьогодні свіженька пропозиція лише з аукціону Ford Mustang електричний. Автомобіль виїхав з автосалону грудень 2021 рік, 29 грудня. Можна сказати, в експлуатації даний автомобіль з 22 року. Класний такий стильний електромобіль, 77 кВт батарея. Автомобіль лише прийшов з аукціону, свіженька пропозиція. Такі автомобілі ми купували, чорний такий ми купили для нашого підписника, для нашого клієнта з міста Харків. Графітовий був <clears throat> такий автомобіль, продався. Київські клієнти купили. І зараз є третій екземпляр в досить гарному стані, в класному кольорі. І автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Перевірено електронним товщиноміром фарб. Весь в оригіналі і технічно справний. Ніяких підшипників, гудіння і тому потрібне не підшипники не гудуть. Кондиціонери, електрика, все в нормі, все працює, все як для себе. Автомобіль з сервісною історією, обслужений згідно регламенту. Як ви бачите, гума в хорошому стані. І автомобіль має сервісну історію і чесний пробіг. Отакий Ford Mustang приїхав сьогодні, є суперпропозиція дня. Класний колір, повністю електричний, і до кінця цього року, до кінця 2025 року можемо розмитнити електромобілі за, грубо кажучи, за нульовою ставкою 1 кВт 1 євро. Ледовське світло ближнє, дальнє. Досить класний дизайн даного автомобіля. Погодьтеся, вражаючий дизайн Ford Mustang E-Mach.
Так, такі автомобілі є рідко на аукціоні. І даний автомобіль має хороший пробіг. Всього-навсього 80 тисяч. Пробіги у нас чесні, перевірені, з сервісною історією. Стан автомобіля ви бачите в Нідерландах, тобто ніхто його не полірував, не складав з двох машин одну. Автомобіль в оригіналі, такий, як прийшов з аукціону. І саме основне, можете бачити чесний оригінальний пробіг 80 939 кілометрів. Є підтверджуюча сервісна історія. По діагностиці даний автомобіль не має ніяких помилок, ніяких технічних зауважень. І по стану салону, як ви бачите, стан керма на 80 тисяч, стан керма як новий. По пластиках, по сидіннях все автомобільчик в оригіналі. Досить хороший стан, видно, їздила акуратна людинка. Має автомобіль такий великий планшет, досить багато є різних функцій. Звичайно, є Android Auto, Apple CarPlay, є такі функції. Є багато інших наворотів, багато інших функцій. Саме більше, що мені сподобалося, це є, викидає статистику даний автомобіль по їзді, в який рух був після їзди, скільки процентів в спокійному русі, скільки процентів в агресивному русі, який розхід, де зелена зона. Тобто досить функціональний Ford Mustang по аналітиці вашої їзди. Він вам показує, як правильно потрібно їздити, як правильно потрібно керувати автомобілем. Так, є камера заднього огляду, досить великого формату, показує, є проекція руху, і є досить прикольні при запуску автомобіля, досить прикольні настроєчки по звуку іменно запуску автомобіля, руху автомобіля. Зараз ми, напевно, що просто перезапустили. Перезапускаємо.
Ну, є в налаштуваннях іменно сам запуск автомобіля. Сам запуск автомобіля і налаштування запуску автомобіля, тобто звукові сигнали, як сидиш як в кінотеатрі. Не знаю, як де тут вони налаштовуються, але налаштування 100% є. Просто потрібно більше часу розібратися в них. Є у нас місце для бездротової зарядочки телефона. Досить велике, досить містке і зручне для розташування під рукою. Два підстаканники, джойстик переключання. Такий ще є бардачок 12 вольт, два ключики, безключовий доступ, датчики сліпих зон і досить якісна екоавтомобільна шкіра в даному автомобілі. Такий Ford Mustang є в наявності, повністю перевірений, весь в оригіналі, технічно справний. По салончику, як ви бачите, салончик в збереженому стані і сам автомобіль в гарному стані. Є одна м'ятинка незначна, яку можна видалити на детейлінгу, видалення вм'ятин без підфарбування. І ще незначні такі цяточки, щось просто завантажували в багажник. Саме багажне відділення в гарному стані, є кабель силовий швидкісної зарядочки, є другий кабель від звичайної розеточки 220, є перехідники, тобто автомобіль повністю укомплектований. Що у нас далі є? Далі у нас є компресор електричний, друга сумочка, ще якісь подарочні сумки від іменно лізингової компанії. Тобто автомобіль повністю укомплектований, є всі зарядні пристрої, все в оригіналі. Трішечки потрібно поправити шторку.
А так, класний досить колір, сіренький, практичний і досить класний дизайн. Напишіть коментарі, кому сподобався дизайн Ford Mustang. Кому не сподобався, також пишіть коментарі, що ви думаєте про даний автомобіль. Світло в даному автомобілі йде ледовське, ближнє, дальнє. Звичайно, класно освітлює дорогу і менше напружується водій. Денні ходові вогні також присутні. На повному заряді автомобіль проїжджає 500 кілометрів. Все залежить від стилю їзди та рекуперації, від використання клімату, звичайно, як в кожному автомобілі. Є багато інших електромобілів, які також свіженькі прийшли з аукціону. Це в нас йде Volkswagen ID3 в класному такому графітовому кольорі. Автомобільчик лише прийшов з аукціону, поставили на зарядочку. Автомобіль в класному графітовому кольорі і в максимальній комплектації. 58 кВт батарея. Автомобіль йде з панорамним дахом. Автомобільчик йде з амбієнт підсвіточкою карт дверей, панелі і має автомобіль хороший пробіг 63 тисячі кілометрів. Такий автомобіль приїхав з аукціону, окремо зробимо на нього огляд. Так, Kia Soul в супер стильному кольорі. Така стигла вишня також є з аукціону свіженька пропозиція. В комплектації максимальній Executive Line з преміум музикою, з електросидінням. Велика мультимедіа, проекція швидкості. Також окремо зробимо огляд на даний автомобіль. Що є ще? Є Kia Soul білий перламутр. Є даний автомобіль у нас на огляді на YouTube нашому каналі, попереднє відео. Також свіженька пропозиція Tesla Model 3, білий перламутр, Long Range, Dual Motor. Автомобіль лише приїхав з аукціону. Супер така комплектація, білий салончик, максимальна комплектація.
Opel Ampera в нас є, Mercedes EQB. Ці автомобілі вже чекають своїх клієнтів. Kia Niro також у нас є в наявності. 2022 рік з новим значком Executive Line з пробігом 23 тисячі кілометрів, з відкривним люком є такий автомобіль. Темно-синій металік Executive Line 2020 рестайлінг з новою навігацією, з амбієнт підсвіткою панелі, з рестайлінговими стопами. Є такий автомобіль. Чорне Kia Niro 2020 рік, рестайлінг, є такий автомобіль. Гольфи електричні є, Nissan Leaf є, біленький Kia Niro 2020 рік з пробігом 48 тисяч також є в наявності. Тобто є всі автомобілі, Nissan Leaf, будь-який електричний автомобіль, чи вантажний, чи дизельний, чи гібридний, можемо купити на аукціоні. Більше 200 автомобілів є на даному автомайданчику, який можемо купити, доставити, розмитнити в Україну, а також по Україні. Всі автомобілі лізингові, всі автомобілі з чесним пробігом і мають сервісну історію і підтверджуючі документи про пробіг. Така Renault Zoe також приїхала з аукціону, і ціна її в Україні буде до 10 тисяч євро. Кого цікавить, 52 кВт, комплектація Edition One. Гарна комплектація в чорному кольорі, ледовське світло, 52 кВт батарея. Окремо зробимо огляд. Зараз автомобільчик поставили на зарядку. І Opel Ampera зараз чекає наша 64 кВт. Додаткові відео для нашого підписника. І, ну, супер пропозиція дня — це в нас Ford Mustang. Один варіант, один екземпляр є в рідненькій фарбі. Ціна з доставкою в Україну буде написана в темі відео. Кого цікавлять автомобілі, телефонуйте 050 565 08 17. Звати мене Омелян. Дякую за лайки, дякую за вподобайки. Підписуйтесь на відео, підписуйтесь на YouTube канал, ставте лайки, вподобайки. І до наступних відео.